Привіт, мій любий друже! Послухай загадку і допоможи мені зрозуміти, про які віконця в ній йдеться. На ніч два віконця самі зачиняються, а зі сходом сонця самі відчиняються. Так, це наші очі. Вони ніби віконечка в світ, бо ними ми бачимо все навколо. Очі – один із найважливіших органів в нашому організмі. Крім того, вони відповідають за здатність бачити, це ще й показник нашого здоров'я. Недарма при будь-якому простудному захворюванні саме очі здатні розповісти про нашу недугу. Очі – дзеркало душі, вони служать основним джерелом зв'язку з зовнішнім світом. Тому до очей треба ставитись особливою уважністю, берегти і піклуватися про зір. З допомогою очей ми можемо приділити настрій людини. Наші очі можуть бути радісними, сумними, плаксивими, обіженими, переляканими. Давай розглянемо будова ока. У нашого ока є зрачок, роговиця, склера, лімб і слізний канал. Брові слугують для того, щоб не падав піт в очі, а вії наші служать для того, щоб не попадали ніякі порошинки. Чи у всіх людей однакові очі за кольором і будовою? Ні. Бувають сірі очі за кольором, голубі, коричневі і зелені очі. І різної форми вони. Пропоную пограти в дидактичну гру, що шкідливо для очей, а що ні. Що корисно для зору, треба їсти багато вітамінів. Можна сидіти в комп'ютері, але недовго. Що довго, то шкідливо. В темноті не можна дивитися гаджети, це також шкідливо, і читати книги. Природа наділила очима не тільки людину. В кого ще є очі? Так, у комах, у птахів, комах і звірів. Як ви гадаєте, у всіх очі однакові? Чи ні? Що ви знаєте про зір тварин? Найкращий зір днем у орла, а вночі краще всіх бачить хто? Сова. Заєць бачить погано, його називають косим, але огляд у нього більший, ніж у людини. У бабки очі півкульні, вона бачить зо всіх боків, але тільки зблизька. Не тільки форма очей різна, а й бачать всі по-різному. А бачити все різнокольорове може тільки людина, очі людини. А зараз пропоную тобі зробити гімнастику для очей. Виконуй. Водимо очками вверх, вниз, вверх, вниз. Вверх, вниз, вверх, вниз, сторону, сторону. Водимо очками. Тренуємо м'язи очі. Закрили, відкрили, закрили, відкрили. Одне, правий, лівий, круговий, руки. Ручками. Теж нажимали очка свої. Відкрили. Вправо, вліво, вправо, вліво. Молодець. Дякую за увагу. <clears throat> До побачення. Бережи свій зір.